Ну чому ти не кохаєш мене тим безумовним коханням, яким я його представляю? Я ж тобі не раз вже пояснюю, як мене кохати, що для мене робити, але ти все одно цього не робиш. Може, ти взагалі мене не кохаєш? Якщо ви дуже відчайдушно і довго вимагаєте від партнера певного безумовного кохання, закриття своїх потреб, то велика вірогідність того, що ви на нього проєцюєте батька або матір. Бо саме від батьків ми вимагаємо і дуже хочемо цієї безумовної любові. Сьогодні я розкажу, як помаленьку, потихеньку знімати цю проекцію з партнера, щоб вільніше дихати в стосунках і бути в них щасливішими. Отже, більшість з нас переживає певні дефіцити на певних стадіях свого розвитку. Комусь чогось наші батьки не додали. Це завжди так. Ні в кого не було ідеального дитинства. Це неможливо. І те, що ми переносимо проекцію батьків на свого романтичного партнера, це взагалі дуже звична <clears throat> і нормальна річ, тому що саме в стосунках ми дозріваємо і закриваємо свої потреби. Але якщо не усвідомлювати, що ми проєцуємо батьків на свого романтичного партнера, да, не розділяти ці процеси, то це може дуже сильно псувати стосунки, і ви можете від цього дуже страждати. Зараз я розкажу такі критерії, по яким ви можете зрозуміти, що ви досить сильно так проєцуєте батька або матір на свого партнера і від того страждаєте. Тож, перший пункт. Ви чекаєте від партнера постійного підтвердження, що ви кохані, унікальні. От він уже вам сказав, він уже 10 разів сказав, він говорить це досить регулярно, він вже втомився про це говорити, а ви наче ніяк не можете це засвоїти, наче ніяк не можете в це повірити, наче у вас всередині є якась дірка, і ви не можете це засвоїти, вам треба знов, знов, знов і знов це чути регулярно, регулярно і постійно. Ви постійно потребуєте такого захопленого погляду вами від вашого партнера. І якщо його немає, то у вас починається тривога. І з цього витікає якраз другий пункт. Вам стає дуже складно знаходитись у відносинах, коли в ній тьмяніє ось ця перша закоханість, да? Коли почуття стають більш спокійними, більш стабільними, ви починаєте тривожитись. Вам здається, що кохання йде, що вас розлюбили, можливо, що ви розлюбили. Ви думаєте, що скоро все закінчиться, що щось зі стосунками не так. Тобто, от коли немає цього, знов-таки, коли немає цього захопленого погляду від від вашого партнера на вас, вам стає дуже-дуже тривожно в цьому місці. І <clears throat> з цього ви можете робити такі спроби зробити стосунки знов більш пристрасними. Ви щось постійно видумуєте, щось нове приносите в стосунки. І в цьому ж, ну, взагалі немає нічого поганого, але ви робите це не з якогось бажання принести щось нове в стосунки і спробувати, да? А ви можете це робити з тривоги і страху, що втрачається кохання, і зараз стосунки взагалі закінчаться. Ось такий пункт. І третя така ознака про сильну проекцію там, батьків на свого партнера – це коли ви перекладаєте на партнера всі важливі рішення або більшість важливих рішень вашого життя на свого партнера. Ви чекаєте, що ваш партнер буде вирішувати ваші проблеми по життю, взагалі розказувати, не знаю, як вам треба розвиватись у житті, да? Що він якось буде допомагати вам розвиватись в житті. І коли він цього не робить, коли він відмовляється від цього, да, ви дуже сильно ображаєтесь. І вам здається, що в справжньому коханні так люди себе не ведуть, що він має вирішувати ваші проблеми. Ось так. <clears throat> І зараз це такі три ознаки, да, про цю проекцію. І зараз я вам пропоную дуже-дуже просту уявну вправу на увагу, вправу на уяву, де ви можете виявити ваші такі індивідуальні потреби, закриття яких ви вимагаєте від свого романтичного партнера. Для цього візьміть листок і випишіть на ньому претензії до свого партнера. От що ви найчастіше від нього вимагаєте і не можете отримати в стосунках. Потратьте на це певний час. Наприклад, він там не каже мені, що я кохана кожного дня, чи там не дає гроші стільки, стільки треба, чи там, не знаю, не захоплюється мною, чи ще щось. В чому ви його, чого вам завжди не дістає у відносинах? Вам здається, що через це вам може здаватися, що ви, ну, що вас не люблять, не кохають. Так, виписали. І зараз зніміть фокус уваги з партнера і переведіть його на образ батьків уявних. Зараз всі ці претензії, які ви виписали, їх може бути там всього 2-3 основних, може бути більше. Зараз уявно переведіть от з партнера, да, уявіть, що, не знаю, там в вашій уяві партнер десь тут знаходиться, да, а батьки десь тут. І ось ви ці претензії раніше казали вашому партнеру, а тепер Переведіть фокус уваги і скажіть всі ці претензії своїм батькам, мамі або татові. Угу. Так. Витратьте на це певний час. Таким чином ви можете зняти болючу проекцію з партнером. От якщо вам навіть зараз, якщо вам вдалося побути в цьому стані і справді заглибитись у свої почуття і перевести ось ці претензії на батька або матір, да, ви могли відчути таке полегшення і від усвідомлення, що ці претензії, вони не до вашого партнера, а до ваших батьків. І в цьому місці ви можете відчути таке розслаблення, полегшення. Тобто напруга між партнером і вам в цьому місці, вона може стати меншою. Тут ви можете нарешті присвоїти, що це ваші потреби, це ваші такі внутрішні дірки, які мали б в ідеальному вашому дитинстві, якого ні в кого не було, закрити ваші батьки. Да? І тепер вам дуже боляче від цього, і ви дуже-дуже вимагаєте, так? Але насправді це такі прохання до ваших батьків, а не до вашого партнера. Тут знімається оця болюча така претензія, що ти мені повинен, я просто вимагаю, і ти мені повинен дати ось це, щоб я відчувала там себе щасливою, коханою і так далі. Ось. Це трошечки знімається напруга в цьому місці, да? Ви присвоюєте свої потреби собі. І в цьому місці з'являється можливість домовлятися більш по-дорослому. Да? Ви зрозуміли потреби своєї внутрішньої дитини, і зараз ви вже можете без такої сильної напруги домовлятися і з іншою інтонацією просити від партнера, там, щоб він там закривав ті самі потреби, які вам потрібні. Да? І вам вже буде легше сприймати, якщо щось він там не може вам дати. Да? Ви можете вже подумати про те, де ви можете ці потреби закрити там в іншому місці. Або почати горювати про ті потреби, які, ну, насправді ніхто ніколи не закриє. Да? Але процес горювання, він кінечний, він кінчається, і тоді ви відчуваєте, <clears throat> ну, що вам вже це не так потрібно, як було колись. Ось. Така вправа.
Вона додає в стосунки більше такому простору, більше такому, ви відчуваєте себе вільнішими, щасливішими і знімається напруга між партнерами. Звичайно, це не панацея, тому що є якісь потреби, які ми справді ну, нам важливо отримувати від партнера, і ми не отримуємо, да, і там ця вправа може не допомогти. Це може бути про якісь ваші дуже глибокі цінності в стосунках, які ви там, ну, не отримуєте, да? На чому не базуються ваші стосунки, але це вже інша історія, тут треба вже розбиратися з цим. Ось, в мене ще є прекрасний алгоритм, по якому ви можете відпрацювати і зрозуміти от свої потреби. Він розказаний у відео, воно ще російською мовою, називається «Страх потерять, прощай страх близости». Там на 10-й хвилині і 30 секунд я озвучую алгоритм, вправу, називається «Список дій і без дій», де ви також можете проаналізувати свої потреби і зрозуміти, що там вам батьки не додали, і тепер ви це вимагаєте у стосунках. І, звичайно, я запрошую вас до себе в терапію, на консультацію. Якщо я вам імпоную, будь ласка, приходьте до мене. Можна записатись до мене на консультацію через TELEGRAM, INSTAGRAM, ФБ. Під цим відео будуть ссилочки. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. На всі питання відповім. Дякую, до побачення.